На часі експрес-новини на телеканалі С Т Н. Іванна Білішук у студії. Вітаю вас. Про головні події України, Волині та Нововолинська далі у короткому огляді. В українців хочуть забирати землі в анексованому Криму. Луцьк долучився до всесвітнього проекту «Тиждень подружжя», а також про умови кредитування на придбання твердопаливних котлів та перемоги нововолинських школярів далі у випуску більш докладно. В українців хочуть забирати землю в анексованому Криму. На півострові українці, котрі володіють земельними ділянками сільськогосподарського призначення, вільно розпоряджатися землею можуть лише до серпня поточного року.
Про це на прес-конференції в Сімферополі повідомила директор юридичної фірми «Консультаційний центр» Марина Єпішева. Передає Еспресо ТВ з посиланням на новості Крима. За її словами, в Росії іноземні громадяни не можуть володіти землями сільськогосподарського призначення. При цьому в Криму багато ділянок українських власників, які здають їх в оренду строком до сорока дев'яти років. Але за російським законодавством такі договори необхідно переоформити, причому українці не можуть бути власниками землі. Зараз для договору оренди необхідно російське свідоцтво про реєстрацію. У перехідний період у нас були проблеми з реєстрацією великих сільгосппідприємств, де договори оренди були українські. Людям потрібно було працювати, ми йшли їм на зустріч, оформляли договори по кадастровому паспорту з урахуванням подальшої реєстрації, але зараз все строго, зазначила юрист. Єпішева підкреслила, що на даний момент жодна ділянка не була переоформлена, а українські власники не володіють достовірною інформацією про новий порядок володіння. Вона додала, що з п'ятнадцятого травня розробляється механізм спрощеного розірвання довгострокових договорів оренди землі.
Десантники Сполучених Штатів Америки, котрі навчають українських солдат у Яворові, що на Львівщині, вирішили провести ще один майстер-клас. Цього разу із американського футболу.
Свою команду десантники назвали Sky Soldiers, повідомляє телеканал двадцять чотири. Зустріч товариська, тож головне уникнути травми. Для цього вирішили спростити правила. Sky Soldiers одразу ж захоплюють ініціативу. Солдати втікають у відрив, залишаючи левів далеко позаду. Однак львів'ян це не засмучує. На трибунах теж гаряче. Американські гості емоційно підтримують своїх земляків. Та й львів'янам заморський спорт припав до вподоби. Леви довели свою гостинність і з тріском поступилися солдатам із рахунком двадцять два сорок.
Ковельський центр соціальної допомоги відвідують двадцять п'ять дітей із особливими потребами. Відтепер маленькі пацієнти закладу мають можливість відвідувати мобільний реабілітаційний кабінет. Його облаштували за кошти, котрі центр виграв в обласному конкурсі місцевих ініціатив.
Про це повідомляє телевізійний центр «Ковель». Ми виграли цей проект за напрямком надання ефективних соціальних послуг населенню і на отримані кошти облаштували мобільний кабінет реабілітації для діток-інвалідів. В кабінеті спеціалісти проводять заняття, де дітки засвоюють навички самообслуговування, як правильно одягатися чи вести себе за столом. Ці заняття розраховані на вік від двох до вісімнадцяти років, розповідає директор Центру реабілітації дітей-інвалідів Марія Кисляк. Про дозвілля вихованців Центру реабілітації розповідає виставка творчих робіт. Діти із задоволенням малюють, грають в різноманітні ігри і навіть пробують себе в театральних постановках. Також тут функціонують кабінети фізичної реабілітації, ігровий зал та сенсорна кімната. Згідно з направленням лікаря, діти відвідують сеанси лікувального масажу. Колективні заняття та ігри позитивно впливають на психіку дітей. Послугами соціальної реабілітації та адаптації в центрі користуються як жителі міста, так і родини з Ковельського району.
Луцьк долучився до всесвітнього проекту «Тиждень подружжя», який щороку відбувається із п'ятнадцятого по двадцять друге травня. Україна у міжнародному русі бере участь уже п'ятий рік.
Основне завдання проекту – це поширення та утвердження сімейних цінностей в суспільстві. Про це пише «Громадське Волинь». Координатор тижня подружжя у Луцьку Альона Юхимчук зазначає, що в рамках цього проекту у Луцьку проводили різноманітні цікаві лекції на відповідну тематику. Протягом цього тижня ми проводимо різнопланові заходи для того, щоб популяризувати цінності сім'ї. Так, сьогодні ми проводили лекції для студентів, зазначила Альона Юхимчук. Також у рамках проекту до Луцька завітали відомі сімейні консультанти зі Львова, подружжя Володимир та Олена Лосєви.
Починаючи з жовтня, у людей з'явилися додаткові можливості забезпечити незалежність своєї оселі від газу. У рамках реалізації урядової програми з енергозбереження Ощадбанк розпочав кредитувати населення на придбання твердопаливних котлів. Про механізми стимулювання населення до впровадження енергоефективних заходів дивіться далі у сюжеті.
У травні поточного року набули чинності зміни до постанови Кабінету міністрів щодо порядку використання державних коштів, передбачених для здійснення заходів щодо ефективного використання енергетичних ресурсів та енергозбереження. Механізм, що планується запровадити, передбачає відшкодування частини суми кредитів, залучених на придбання енергоефективного обладнання та матеріалів у багатоквартирних та одноквартирних будинках за трьома напрямками.
Що починаючи з цього року держава буде компенсовувати громадянам тіло кредиту не тільки на придбання нетвердопаливних котлів, а й на інші енергозберігаючі матеріали. Якщо на котли держава компенсує двадцять відсотків від вартості котла, але не більше п'яти тисяч, то На енергозберігаюче обладнання держава компенсує тридцять відсотків, а для О С Б Б сорок відсотків.
Документом передбачається запровадження заходів у житлових будинках з утеплення фасадів, горищ та фундаментів, модернізація системи освітлення, встановлення енергозберігаючих склопакетів та засобів обліку теплової енергії та води, облаштування індивідуальних теплових пунктів, встановлення теплових носіїв та сонячних колекторів, заміни радіаторів опалення тощо.
Для людини достатньо звернутися, прийти в магазин, вибрати товар, взяти рахунок фактуру і прийти з ним в банк. Для банка потрібні паспорт, код, довідка про доходи за останні шість місяців і практично все. І далі оформити документи, які там необхідні для оформлення кредиту. Сума кредиту в цьому році вона збільшилась, бо в попередньому році вона була тридцять тисяч, в цьому році вона п'ятдесят тисяч гривень. От. десять відсотків від вартості обладнання чи товару позичальник має сплатити власними коштами.
Стимулювання населення, зокрема індивідуальних будинків, О С Б Б та житлово-комунальних кооперативів до запровадження енергоефективних заходів сприятиме зниженню споживання енергетичних ресурсів в оселях до п'ятдесяти відсотків.
Нововолинські школярі впевнено крокують вперед, здобуваючи перемоги у конкурсах та олімпіадах. Днями наша еліта побувала в облдержадміністрації, де Володимир Гунчик нагороджував найкращу молодь. Чим відзначилися нововолинці, дізнавалась Вікторія Ярмолюк. Сюжет дивіться в інформаційному випуску новин Нововолинська. Це були всі новини на сьогодні. У студії працювала Іванна Білішук. Я бажаю вам вдалого тижня у компанії телеканалу С Т Н. Дякуємо, що дивитесь.